Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди, огорода і сада. Сьогодні у нас десяте червня двадцять четвертого року і хотілося б вам показати, які успіхи досяг мій сусід по вирощуванню абрикосів. В свій час він придбав е, два саджанці вина, винограда, вибачаюсь, хотів сказати по привичці, абрикоса надраннього сроку достигання. І люди йому прислали, не обдурили. Пройшов час, він уже й забув, як цей абрикос називається, так що не питайте. Не пам'ятає він також, у кого він придбав, але люди були гарні, дай Бог їм здоров'я, бачите, не обдурили. Каже, завітайте до мене, подивіться, які абрикоси, е, скоштуйте, може вам подобається, возьмете собі чубучки, прищепите. Давайте зараз я пройдусь по всій абрикосі. Подивимося, який колір вона має, яку вагу, смакові властивості. Я вже скуштував, мені дуже до вподоби, сподобалось. І сусід сказав, це ви трошки пізно прийшли, треба було днів п'ять тому приходити. Тут уже його діти, онуки обнесли, каже, це вже нічого тут показувати. Ну ви ж бачите, що тут нічого показувати. Тут ось така сузір'я, сузір'я цих абрикосів просто-напросто насипано, як ягідки в, у винограді в, в гроні. Я зараз обійду весь цей невеличкий абрикос, невеличкий. Отут на цій гілляці все було обсип, обсипано абрикосами. Обійду з усіх сторін. І дивіться, яке диво. Ну диво. Він такого яскраво помаранчевого кольору, а бочок червоний, червоний загар такий має. Всі гілочки обліплені, просто обліплені. Зараз підійму. І це він каже, вже нічого знімати. Дивіться, яке яскраве забарвлення має, червоне. Камера, на жаль, не передасть всієї красоти. Ну, зараз ми е, знімемо декілька абрикосин і зважимо їх. Ось візьмемо просто найкрасивіші. Я такого дива ще не бачив, щоб отак були абрикоси обліплені. Не знаю, як в подальшому скажеться на врожайність в наступному році. Та ще на десяте червня. У мене Слов немає. Е, скажімо так, по винограду більше я знаю, чим по абрикосам щось. Ну, дивує, дивує, і цією радістю хотілося б з вами поділитися. А в мене черешня дозріває тільки зараз. А тут абрикоси вже дозріли. Давайте включимо ваги і подивимося. Так, нолики тут. Ось кладемо абрикос один, п'ятдесят шість грамів, другий разом сто чотири. І третій сто сімдесят грамів, три абрикосинки. Зараз я їх розділю, ось дивіться. Ой, як з нього тече вже. Просто тече. Кісточка відділяється дуже добре. Ось. Дивіться, як, як він тече. Соковитий. Ммм. Просто супер. Абрикосовий смак. Кісточка відділилась дуже легко. Невеличка. Зовсім невеличка для такого абрикоса. Ну і смак. Смак, дивіться, який червоний колір одної, одної сторони. Привабливий зовнішній вигляд, а смакові властивості дуже високі. На жаль, втрачені зв'язки з людьми, які продавали ці саджанці. Ну, для себе я точно прищеплю цей абрикос. На такий час, ну це диво, просто диво. Дякую всім за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей на моєму каналі. Ну а далі будемо балакати про виноград.